Доброго-доброго дня. Таке цікаве питання, зараз ми з вами подивимося. Совет вищих сил. Вот. Дивіться, у вас в житті буває таке, що якась невизначеність, так? От ви не знаєте, як вам правильно зробити, і що з цього вийде, і куди вам далі йти. От є така невизначеність, так? Давайте ми з вами подивимось совет від вищих сил на цю ситуацію. Ви собі загадуєте свою ситуацію, по якої ви хочете знати відповідь. От, і ми з вами подивимось. От невизначеність. Совет от вищих сил. Як все вирішиться? Що вищі сили советують? Да, вам тяжко. В даний час вам тяжко, можливо, у когось не вистачає денежок, не вистачає ресурсів, не вистачає можливостей, вот, на ваш розвиток. Так? Можливо, у вас не виходить зараз в даний час, то, що ви йдете, да, оця невизначеність, ви не знаєте, що вас чекає далі. Да, вам зараз дуже тяжко, на душе тяжко. Я ж кажу, не вистачає можливості, фінансів не вистачає, можливо, хтось думає за відносини. В даний час так, вам тяжко, немає того понімання, взаємогармонії, підтримки, підтримки у вас немає в даний час. Оце така ваша невизначеність. Так, а що ж далі? Дьявол. Якась зависима ситуація в даний час. Ви в дану хвилину зависимі від обстоятельств, що у вас нічого не виходить, то, що ви хочете. Вот, можливо, ви зависимі від чоловіка, вот, від якоїсь людини, від начальства. А от, можливо, у когось є настояща залежність, залежність від, як то кажуть, ну, у кожного своя залежність. Є залежність і вже і алкогольна там залежність, і ігрова залежність, і залежність там, ну, люба залежність, именно така по дьяволу. Вот є ще залежність по страстям, от в отношениях, сексуальна залежність. Значить, на даний час чому у вас невизначеність? Тому що у вас іде, ви не можете нічого в своєму житті дойти до того, що от ви десь зараз собі задумали, да, цю тему. Тому що у вас залежність, да, нема можливості, нема ресурсів, можливо, денежок не вистачає, ви залежні від ситуації, можливо, не можете нічого зробити в даний час. Вот, залежні від якогось мужчини, може, гроші десь, да, треба взяти, или, вот, не вистачає любві, ніжності, ласки. От така у вас зараз залежність. Так, що ще і колесо судьбы, колесо фортуни. Значить, колесо почне крутитися в вашу сторону. То, що ви задумали, то, що ви планували, то все у вас вийде. Значить, ваша невизначеність, вот, вона піде наоборот у вашу сторону. Это колесо судьбы, это колесо удачи, это возможности начинания. То, що зараз вам тяжко, Вибачаюсь. То, що сейчас вам тяжко, да? То, що ви не можете сейчас определиться. Карти говорять, <coughs> диви, так быстро разговариваю, що аж закашлялась. Карти говорять, що колесо судьбы и колесо фортуны на вашей стороне, у вас все получится. Так що то, що ви задумали, то, що ви запланували, ідіть. І виходьте з цих оцих залежностей. Можливо, сядьте собі і подумайте, а знаєте, ото не так страшен черт, как его рисуют. Візьміть себе в руку. От уйдіть з той залежності. Візьміть себе в руки. <laughs> Візьміть себе в ноги, да? Вот эти, что ли. Но вищі сили говорять, що це судьбоносні переміни в вашому житті. Прийміть рішення. Хватит сидеть в вот этих вот невизначеностях. Решили і делайте це. І у вас все получится. У вас повністю поміняється судьба. Вот, это шанс, это возможность, це нове начинание, і ви прийдете до той цілі, <coughs> яку ви собі планували, яку ви собі надумали. Виходьте з оцих всіх залежностей. Ви самостоятельна людина, у вас все вийде. Всіх благ вам, бережіть себе. Пока-пока, до нових зустрічей. Все буде добре. Миру нам.